Борецька Валентина Іванівна, соціальний педагог, Бузівський академічний ліцей. Е, Перш за все, хочу подякувати нашим тренерам, е, які з нами проводять такі потрібні е, тренінги. Е, Хочу поділитися власним досвідом. Наша громада була окупована під час е, війни, Е, потім деокупація пройшла, і наслідки емоційних е, емоцій, які діти не можуть справлятися. Е, Ми зараз е, на таких тренінгах про, проговорюємо, е, переживаємо разом ці емоції, згадуємо, як воно було. І трені- е, тренінги допомагають нам справитися. Е, І е, також в першу чергу с- себе налаштувати, а потім передати цей досвід на дітей. Так? Ем, ну, не знаю все. Коротше, не буду я розказувати.